Друзі, привіт! З вами я, Артем Підгорний. І в цьому відео ми поспілкуємось про те, як контактувати з клієнтами. Дивіться, величезну кількість помилок знайшов у моментах самої першої комунікації. Ну, давайте їх і розберемо. Перша помилка – це коли ви робите рекламу в інтернеті і при цьому ви залишаєте лише міський номер телефону. Проблема у наступному. Міський номер телефону дуже часто не бере трубку. По-друге, міський номер телефону зараз виглядає як спроба шахрайства або спроба полишити клієнта без відповіді. Далі, на міському номері телефону немає месенджерів, якими користується більшість, більшість людей наразі. Я вас дуже здивую, але час не стоїть на місці, і тому треба вже рухатись далі і користуватись більш сучасними технологіями зв'язку. Наступне, залишають тільки пошту. Дивіться, якщо є тільки пошта, я не буду взагалі вам нічого писати, з вами комунікувати та намагатись вас щось купити. Я піду до тих, з ким я зможу безпосередньо поспілкуватись, задати всі вопроси, не займатися якоюсь дурною, дурним листуванням. Далі. Перед тим, як з вами скомунікувати, висвітлюється якесь анкетування, опитування. Ось, ну, це взагалі бред. Я ще не готовий з вами взагалі вести якісь діалоги, а ви вже хочете, щоб я вас пустив до свого особистого простору та розкрив свої персональні дані. Ну, я такого робити не буду, тому я йду до тих, з ким простіше. А наступне – це м- залиште свої контактні дані, замовте зворотній зв'язок. Це бред повніший взагалі, тому що я хочу вирішити питання тут і зараз, а не чекати, чи передзвонуєте, чи зателефонуєте ви мені, чи ні, за тим номером, який я вам залишу. І чи буде в мене час для того, щоб спілкуватися саме тоді, коли ви зателефонуєте. Далі це, якщо я зателефонував, я сконтактував з кол-центром, який починає якийсь бред мені нести. Теж, <coughs> дивіться, це неповага до мене як до клієнта. Я не спілкуюсь взагалі будь з ким, хто не є людиною, яка приймає рішення з того питання, за яким я зателефонував. Це дуже важливо розуміти. Ось. Ем, далі. Е, великою помилкою є, коли ви взагалі будь-який момент контактування з вами перетворюєте на якийсь квест з додатковими завданнями. Зроби шаг один, зроби шаг два, зроби шаг три, зроби шаг чотири. Мені це не потрібно. Ось, це треба також розуміти. Ще одна біда – це коли ти замовляєш якусь послугу, наприклад, оренду квартири або ще щось там, готелю.
Замість того, щоб е, з тобою зв'язатися та з'ясувати, які в тебе потреби, що тобі потрібно, щоб було у номері, коли ти будеш заселятись, як тебе треба зустріти, чи треба тебе зустріти і так далі, ти отримуєш е, просто такий е, дурний запит на передплату, е, без моменту там зворотнього зв'язку, без нічого, без пояснень, да? І ти в цю переплату повинен там внести свої дані персональні картки, там оцей код, да, там дату, дату дійсності картки. Ну, чому я повинен, не, незрозуміло взагалі кому, незрозуміло на що, е, незрозуміло, чи підходить мені е, номер чи ні, вносити якісь кошти, незрозуміло кому, і ще й залишати свої персональні дані е, для того, щоб ця людина могла скористуватись моїми персональними даними та там гроші зняти, наприклад, вдруг, ну, це шахраї, ну, все що завгодно може бути. Тому дивіться, ви повинні розуміти, що в момент першого контактування з вами є момент недовіри. Ми не знаємо, як клієнти, хто ви такі, ви не знаєте, як продавці, хто ми такі. І тому цей момент недовіри, його треба якось максимально комфортно згладити. Да? А згладити можна лише особистим контактуванням. Якщо у вас дуже багато клієнтів, вам не потрібно, або ви не можете їх всіх переробити, або ще щось, будьте відвертими і кажіть про це одразу. Одразу, коли розміщаєте десь свої контактні дані, пишіть про це одразу, коли вішаєте якусь вивіску на свою торгівельну точку. Одразу про це повідомляйте клієнту, щоб клієнт розумів, що він для вас не першочерговий, що у вас вже все завалено, що треба вас прохати, за вами бігати, що ви дуже круті, і це нижче вашого а, достоїнства а, зв'язуватись напряму з клієнтом. А він должен ще умовити вас, продати йому щось або надати якусь послугу. Прямо про це кажіть і все. Якщо людина схильна до цього, вона залишиться з вами далі. Якщо не схильна, вона піде далі. Але вона не буде розочарована вас. Вона буде бачити, що ви людина діла, вона буде бачити, що ви а, розумієте, що ви робите, що ви не шахраї і так далі. Будьте максимально відверті зі свої-, зі своїми клієнтами. Але якщо ви їх шукаєте, то будьте добрі, а, робіть так, щоб їм хотілося з вами бути. Це те, що хотів сказати. Всім гарного дня, гарного настрою. До зустрічі у наступних відео. Пока.